Кузя наш не здається, хвостиком бігає за нами, балується. Отак. Так. Ой, це Валера вийшов уже.
Всім привіт. Всім привіт, привіт.
І теж в калошках, бачите?
Так, гарно.
І я в калошках, і він в калошках.
Ну, а ти що показувала?
Ні, ще не показувала, я не знаю.
А <laughs> то питали, чи не померзли нас георгінки.
Георгінки?
Ну, правда, вже прохолодно робиться у нас. Але ж, слава Богу, ще морозу нема, і вони ще нас радують.
Я ж уже казала, нарвала букетик у хату, тому що, е, що показати, дивіться, яке.
Які вже. А це молоднячок ось пішов, да?
То пішов болоднячок, а оце ось о, красунечки, дивіться, стільки попускали е, е, пуп'яночків, це ж зараз для них температурочка. А то вам іще розказувала, що засох у мене той, що самий перший е, кущик зацвітав літом. Дивіться, я думала, він пропав, а він не пропав, пустив е, пагони.
А паган.
Бачите? А ці красавиці, це вже я ось позрізала.
Ну і що? Подивися, вони все одно молодіж пускають і пускають.
Та пускають і пускають. І це, ну, красота, що там казати. І жовтенька теж. Жовтенька теж вам показувала. О, високі в неї дуже стебла, і вона, бідненька, не держиться, важка, крихка.
Важка.
Отак.
Підв'язувати треба якось вже видумувати, щось повище.
Та дай Боже, да.
Та вже, вже скоро морози, так що вже буде, вже буде, вже буде так, да?
Уже буде так, як є. Ну, а ми підемо і ще вам покажемо.
Провідаємо іще одні, одні квіти провідаємо.
Да, бо то їх там забули, вони нас там за берлінською стіною. Ну, нічого.
І не здається наш лілейник.
Ні, не здається.
О, ой, кучерява баришня сходить.
Так. Да. <laughs> Будемо черенкувати?
Да.
А, будемо. Ну, де б ми у грязі полазили, то...
Кавуни в нас скоро будуть.
А де ж Рітуся там садила кавуни, дині десь?
Отут, отут воно ямки.
А, так.
Ось тут.
Персики ще висять, чи вже нема?
Там вже немає.
Нема?
Ось тут усе. Дивись, той був засох, засох, бачиш, гілочка була,
А, понятно. Вологи багато відходить. Це ж треба нам ще його підв'язати.
і пішов домой. Да.
А там повикопували отаку, що ми вам показували, <laughs> у ванні кваситься, не знаємо, де посадити. О, бач, якби не повири... ці е, гвоздички, якби не повиривав, вони зараз би квітли.
Якби не ті.
Отак.
А тут, дивися, дощом грудочки забили.
Забило. Так, цей морозко вже дощом забило, він уже відквітає своє отквіт. О, ну, а йдемо сюди, покажемо це морозко, яке я з Одеси привозила, в магазинах купляла. О,
Тоже вже дощом його прибило, віточки по ось о, біленький, а він
Прибило, да. А, але, дівчулі, він отакий високий росте, дуже високий.
дуже високий.
В цьому році я два рази його обрізала, для того, щоб були кущі низькі. Бо і квіточок більше на ньому, і цей.
Ось такий він красавець.
Але є отакий білий ще манюнький, ну, не знаю,
Ну, це просто він як відцвітає, то він робиться такий розовенький. Це ось синенький такий.
темно-сиренєвий, да?
Сиренєвий, да?
Ну, чи синенький, чи який, чи чорнильний.
Ну, а це розовенький. Ну, це теж біленький такий порозлягався. Оля їй казала, що два рази обрізала, а він. І Кузя.
Да. І Кузя.
Мерлузя. О.
Так що оце так ось.
Це такий такого кольору, бачите? А це трошки те саме.
О, так, що маємо, те маємо. Отак ось о, ми і радуємося своїм квіточкам, які не є простенькі.
А цю юку викопав, викопав, а вона, бачите, залиш...
Хай росте. Оце його, хай росте. Оце тут кущ років двадцять на одному місці ріс, Валери, з Валерою ми викопали.
залишається. Ну, відео у нас є, да.
Да, а він по цей. А він е, через тільки, через рік посходило оце все, да?
Да.
Через рік посходило. Ну, нехай росте.
Ви ж знаєте, там хоч один кусочок залишається, то він зійде. Потім сходить.
Да.
А тут у нас був пізньоцвіт. Цього вже його нема.
Так, ну що, йди, я за тобою буду йти. Отак. Все позрізувано у нас, тут скопано. Дівчатка казали, що ми берлінською стіною позакривали всі квіти. Дівчулечки, мальчулечки, показуємо вас. Квіти тут уже тепер не буде, тут у нас строго буде огород.
Просто троянди, да.
Троянди, їм дуже багато років, ми їх викопувати не будуть, не будемо, так вони і будуть квітнути під забором, ну, бо вони вже все одно не приймуться. Їм уже років по п'ятнадцять-вісімнадцять. Ми ще з Сережею садили. О, так що то такі діла.
Ну, щось я твоїм словам дуже сумніваюся. Навірно, буде так, як я сказав. Що тут буде не город, а за, за стіну теж квіти перебазіруються.
Що тут квіти? Чого?
Ну, тому що місця буде мало, жалко буде викинути. От і будемо садити. І не буде, і не буде, і не буде де картоплю посадити.
Ну, нам ще можна...
Нічого так.
Не знаю, я тобі освободила ось для городу. Пользуйся і, і радуйся, що я тобі, да, що я тобі таку площу землі віддала.
Один рік, да? В оренду? Так ти віддала чи в оренду дала?
Отдала. Я отдала тобі, Валера.
О, Так чого ж ти туди командуєш тут?
А де ж я командую? Я не командую. Де я командую? Я, дивися, даже прилюдно кажу, що я тобі віддала оцю площу, оцю, оцей клапоть, бачите, який він великий, на городину. Все.
А потім знайдеш рычаги впливу, і ця земля обратно зробиться твоєю, да?
Чого? Ні, Валера, хватить, ти що, мені і так воно е, цей, стільки треба е, обробляти землі в квітниках. Так, чухаюся, чухаюся. Фух. Так.
Пішли, кое-що це я покажу.
Ще ти щось покажеш? Понятно, ну пошли. Он дивиться у нас на Любиному і Валериному городі <laughs> ще помідори, перець.
І перець.
О,
Ну, слава Богу, полуничка дійшла.
та хоч одійшла, думали, що не цей. Ну, щось Валера десь мене веде, не знаю куди. О, дивіться як. Зараз зроблю фоточку. Так, отак. Все. Куди Валера нас веде, не знаю. Зараз побачу. Ну, як оцю красоту не зняти, як з неї не зробити фотку? Я не знаю. Отак зроблю. Ну, Валера кудись веде, Кузя бігає, Яші десь немає. Так, а Валера все з квітами, все з квітами.
Ну, нам мало хризантемок, я купив ще.
Це тобі мало.
Да.
<laughs>
Ну, але ж чого купив, у нас намічається одне діло, де повинна діляночка звільнитися. І ми туди вирішили посадити. Хоча весною будемо йти дивитися, ну, мені чогось мало.
Ну, це називається очі зави... загрибу... Ні, очі завидющі, руки загребущі. А в одному місці дірочка.
На.
<laughs> Давай. <laughs> Ну, давай далі показуй.
Це отакий кущик. Куди його поставити? Сюди?
Ой, та куди поставиш, куди хочеш.
Ой.
Ой. Це ж мені сьогодні їх садить, оце ще треба. Ой.
Це така більш темненька. Яка
Бачу, холодно, ручки в мене померзли. Уже рукавички треба вдівати, дівчатки, мальчики.
холодна.
Так, давай ще, да.
А це два отаких кущика.
Ой, ну, Валера без, без цих не може. Без квітів не може. Ну, добре, що в цьому році хоч не так буде, як в прошлому році, як він оту всю красоту купив, і оце я все в вазонах садила, і носилися
І в вазонах ми. Ну, ну, тому що повинні.
туди-сюди, не дай Бог, але вони того стоять, вони нас порадували в цьому році, прийнялись усі на дев'яносто дев'ять відсотків.
Так. Це я ложу. І ще. Зараз покажу.
Ну, показуй. Давай.
Жовтенькі хоч такі.
Отходь далі, щоб видно було. О, отакі маленькі. Тоже вони так, ці вони раненько розквітають і квітнуть, і квітнуть, і квітнуть.
Ну, це теж ми посадимо поки що у вазончики.
Горшки, так.
У вазончики і...
Перезимують нас у цьому у літній кухні.
А потім висадимо туди, де звільниться.
Да.
Ну, так планую.
Угу.
Бо дуже нам сподобалося. Хоча будемо розводити, ну, будемо шукати. Тому як будемо розводити, то, мабуть, будемо за Берлінською стіною вже садити.
І так, я тобі сказала, що там огород буде.
Кузя, ти поняв, там огород буде.
<laughs>
А це ось петунійка не здається.
А це петунійка не здається. Ось каже мені Оля, посади мене в горщок, забери в хату, а Оля щось не хоче. Уже готове, посходило. Ось у тому році хотіла почеренкувати, не було таких е, череночків, як ось ось. В цьому році дивіться, які гарні череночки. Це все можна обривати і черенкувати, його і ростити, і оставляти, і на той год висаджувати. Ну, я щось не знаю. Ну, що ти довольний, Валера, стоїш?
Ну, я довольний, що сьогодні субота, завтра е, неділя.
І що?
А в неділю базарний день.
А Валера в неділю любить їздить на базар по горшкову сметану.
Так, особливо осінню. Ну, ти дивися, ти, ти ж не, не, це і сердилася, ой, важко тягати, зато тепер довольно любуєшся.
Ну, довольно, коли воно отак уже посаджено у рядку, як положено, е, не розкидано ніде нічого, то й любуватися хорошо, і дивитися хорошо. А коли в тому році тягалися, хай Бог милує, так з- я аж плакала, вірите?
Ну, я
Аж плакала, коли носилися з тими горшками, коли я їх садила, не те слово. Ну, а в цьому році радуюся.
обрізала на зиму. То, то, що, ну, я ж тобі допомагав.
Да. Ну, все. <laughs> Все, мої хороші, закончили е, у відео з хризантемами, а я пішла, буду садити. Що ж робити, треба садити. А холодно. Все, всім пока, гарного дня.